Розбори творчих акаунтів на цей раз розглядаємо ну дуже красиву товарну пропозицію від майстрині з величезним досвідом створення прикрас для волосся. Додивіться, будь ласка, до кінця, тому що, можливо, саме вам потрібен бонус, який я підготувала. Сонях юа в кадрі. Назва профілю ОК. Пошукова строка варто удосконалити трохи, бо квіти шукають рідше, ніж заколки чи аксесуари для волосся. Шапка профілю може бути, але теж можна краще подати своє У Т П. От саме квіти, що не зів'януть, подумати треба. Рухаємося далі. І те, що мене дуже здивувало, аудиторія є, але не активна. три тисячі вісімсот з гаком підписників, лайків і переглядів ну дуже мало. Про що це говорить? Це або куплені підписники, або були розіграші без фільтрації, ну типу відміть трьох і підпишись, або старі мертві підписники, які не бачать ваші дописи. Що з цим робити? Чистити аудиторію, почати живий діалог через сторіс, опитування, залучення, активно працювати з рілсами та дописами, каруселями, не просто показувати, не просто, навіть два три там на тиждень одиниці контенту таких покажуть ваш аккаунт новій аудиторії, але це має бути продуманий контент. Візуал і перше враження. Траурно. Вибачте, але це моя думка. Аватарка, чорне тло плюс жовтий напис викликає відчуття чогось такого суворого, ну зовсім не квіткового. Хайлайти з чорним фоном прям обтяжують сприйняття, ніби квіти це про... Ой, не буду навіть казати. І центральне оце повідомлення «наші квіти ніколи не зів'януть», плюс чорний фон, ну, взагалі асоціації, ну, дуже такі. Що з цим робити? Ну, давайте аватарку можна змінити на е, світлу, квіткову, емоційну, щоб асоціювалася із радістю і ніжністю. Хайлайти переробити однозначно в більш яскраві, візуал додати багато світла, простору, щасливих якихось моментів, дитячих облич, усмішок. Вони тут є, але вони прям губляться на цьому темному фоні. Давайте підсумуємо, що є асортимент. Дуже довга історія, майже дві тисячі дописів. Сторінка не кинута, і це дуже круто. Чого бракує? Живої аудиторії, світлого, квіткового такого вайбу, легкого, емоційного такого зв'язку з аудиторією і системних воронок продажів в контенті. До речі, якщо вам цікаво, напишіть тут під відео, як вам розбір, як вам мої рекомендації, я відправлю вам контент-план на тиждень для сторіс і дописів. Це буде актуально для майстринь, які створюють аналогічний товар, а якщо у вас інший, для вас це буде прям як натхнення. Ви можете проаналізувати і, можливо, у вас виникнуть свої ідеї. Тож, до наступних зустрічей у розборах!